Представляю вашій увазі станція 6 кВт з вбудованим акумулятором на 16 кВт, перепрошую. Що ми маємо? Ми маємо 6 кВт тихий, без вентиляторів інвертор. Тут у нас все по феншую, запобіжник, ферритове кольцо, датчики, БМС-плата, ну тобто все, що необхідно. Примусове охолодження на всякий случай. Отже, літом невідомо, яка буде погода, і якщо буде жарко в кімнаті, в приміщенні десь, чи де буде стояти станція, воно буде всередині тут охолоджуватись. Адже оскільки ця частина у нас гріється, вона таким чином, ну вона не дуже гріється, вона там температура 20-25 градусів, не більше зазвичай. Але якщо ця частина буде грітися, у нас звідси подається холодне повітря сюди і видувається з цієї сторони, захвачуючи всю частину там, де стоїть БМС-плата, яка прикручена до металевого корпусу. І виходить вже повітря, ну, в ту сторону. В будь-якому випадку, пройшовши цей шлях тут, цього достатньо, щоб це повітря зменшилось в температурі і пішло туди, вже на БМС-плату, не таке гаряче, але в будь-якому випадку продуваємо. Це дозволяє всередині підтримувати рівномірну температуру комп'ютером, який встановлений, ну, зазвичай в самому інверторі, але в будь-якому випадку інвертор зчитує інформацію звідси, з БМС-плати, яка під'єднана по каншині. Як ми бачимо, каншина підводиться до інвертора і заходить всередину. Ось таким чином працюють дані станції. Всередині вони таким чином побудовані. Тут ще ми маємо додаткові розетки. Ось тут 4 штучки, автоматна розетка 16 стоїть. Ну і, звичайно, вся комунікація, яка необхідна, була зібрана для даної станції, є.